Я вас вітаю. Ви не втомились слухати? Ні? Дуже добре. Я хочу таку річ одну сказати. Андрій про це не сказав так, але наші слова, чи те, що ми хочемо говорити, воно поєднане. І десь наша спільна тема – це слова наші і слова Божі. Андрій, який говорив переді мною, все-таки більший наголос зробив на словах наших, я робитиму наголос на словах Божих. Хочеться сказати наступне, що якщо б ми тільки розуміли, наскільки велику увагу Бог приділяє нашим словам, ми говорили би значно, значно менше, напевно, значно помаліше і дуже-дуже зважували би наші слова. В Біблії досить чітко сказано, що за кожне слово, яке скаже людина, так кожне слово марне, вона дасть звіт. Ми дамо звіт за наші слова. Щось кортить сказати. Сказав не в тему, будеш давати звіт перед Богом. Промовчав і не будеш давати звіт. Добре, правда? І тому це є досить серйозні речі. Я не хочу довго говорити, але хочу говорити повільно і чітко, тому прошу вас послухати. Просто запитання. Хто з вас, проживаючи у місті Львові, відважний настільки, щоб просто пити воду з крана? От. Раз, два, три, чотири, вісім. І що би вам сказали лікарі? Я думаю, що інші, я прошу звернути увагу тих, які піднімали руки, на тих, які не піднімали. Напевно, ті, які не піднімали рук, щось десь чули. І хочу вас спитати, скажіть, будь ласка, чому серед іншого у Львові, якщо ми говоримо взагалі в місті, не передбачається доброї води з крана? Ну, які варіанти? Чому ми не можемо отримати добру воду з крана у Львові? Проблеми ми так, проблеми з водою ще, ну хтось я чув тут. Труби погані. Ну, я думаю, довше далі й не треба. Друзі, немає значення, яку воду будуть заливати там, де її от очищають. Це не має жодного значення. Труби погані. І яка би вода не була, вона обов'язково зіпсується в той час, коли вона доставляється до Львова. Декілька віршів, декілька слів з Біблії. Буквально я хочу ділитись думкою на 7 слів. Можна? Це є 1 Петра, 4 розділ, початок 11 тексту. Коли хто говорить, говори як Божі слова. Коли хто говорить, говори як Божі слова.
І важливо для нас знати наступне. Якщо слово, яке ми говоримо, подібно до тієї води, воно не зачерпнуте з чистого джерела, то, безумовно, вода буде брудна, правда? Тобто, напевно, є два варіанти, чи два таких складних моменти. Звідки ту воду взяли? Вона має взята бути з чистого джерела, і вона має бути доставлена чистими трубами. Чистим джерелом, єдиним чистим джерелом є мудрість, яка є у святій Божій книзі. Це безапеляційно, це є точно. Жодна мудрість людська, чи людські вигадки, чи якісь людські інші речі, які придумують люди, вони не можуть претендувати на абсолютну чистоту. І друга важлива річ – це якими трубами, іншими словами, через яке серце наше, через які наші думки, наскільки ми спроможні ось це слово, яке ми чуємо, істини нам відкриті, доставляти до інших непошкодженими, незабрудненими. Я пропоную вам 10 питань. Це такий собі тест. І ви, напевно, я пропоную так, що коли відповідь позитивна, ви десь собі там, ну, можливо, в кишені чи десь, щоб не всі бачили, ви загинайте собі пальці, добре? Значить, їх 10, тобто, ну, на ногах не потрібно буде загинати пальців. От, їх всього 10. Якщо відповідь, чи ви погоджуєтеся з твердженням, ви загинаєте свого пальчика. І це свого роду такий тест, наскільки ми беремо Слово Боже і наскільки ми його передаємо так, як Боже Слово. Отож, 10 питань і починаємо. Перше твердження. Я веду щоденник записів при читанні Біблії. Тобто я читаю Біблію і роблю замітки, я записую. Загнули пальчик, так? Далі. Я регулярно роблю для себе нові відкриття через особисте вивчення Слова Божого. Я регулярно роблю для себе нові відкриття через особисте вивчення Божого Слова. Питання зрозуміле? Зрозуміле. Далі, наступне. Я доволі часто ділюсь з людьми свіжими відкриттями у Божому Слові у звичайних розмовах. Тобто не тоді, коли ви, ну, не знаю, на групі, а от просто коли ви десь отак і вам хочеться поговорити про щось, що ви прочитали в Біблії. Це вас характеризує. Тому, будь ласка, це третє.
Наступне четверте запитання. Я можу сказати, що на сьогоднішньому даному етапі життя я відчуваю на собі дію Слова Божого, яке призводить до реальних змін у моєму житті. Тобто я можу сказати, Боже Слово мене міняє. Я це відчуваю, я це переживаю. Я переживаю те, що Боже Слово мене змінює. Наступне запитання. Я маю певні цілі щодо запам'ятовування Божого Слова, і я прикладаю зусилля для досягнення цих цілей. Тобто ви розумієте, що Слово треба запам'ятовувати, ви поставили собі певні цілі, і ви серйозно працюєте над тим, щоб Слово Боже запам'ятовувати. Особливе питання, шосте. Я можу смиренно сказати, що є прикладом для наслідування в тому, що стосується Божого Слова. Тобто, читайте і вивчайте Біблію, як я. От якщо ви так можете сказати, я не кажу прямо з кафедри, знаєте, але своїй подрузі, своєму другу сказати, знаєш, от роби так, як я. Наступне запитання. Я ніколи не закликаю інших робити щось таке, чого сам не практикую. Наступне запитання. Вже на другу руку перейшли? Я можу сказати, що справді знаходжу радість у читанні та роздумуванні над Словом Божим. Я можу сказати, що справді знаходжу радість у читанні та роздумуванні над Словом Божим. Наступне запитання. Мені дуже боляче, якщо я прожив день без читання Божого Слова. Мені дуже боляче. Мені тяжко, мені боляче. День минувся, я Божого Слова не читав. І останнє, я продумаю те, як прочитане у Біблії я можу використовувати на практиці. Я це записую, а пізніше молюсь і працюю над тим, щоб цю річ змінити. Ще раз, я продумаю те, як прочитане у Біблії можу використовувати на практиці. Я це фіксую, пізніше молюсь і працюю над тим, щоб цю річ змінити. Ось це 10 запитань. І, напевно, якщо у вас 8, 9 чи 10, дякуйте Богові. Якщо у вас 5, 6, 7, то серйозно задумайтесь і серйозно моліться, тому що це є недобра ситуація. Я залишаю без коментарів тих, хто не набрав і 5 балів. Ось це, друзі, наша серйозність до того, що коли ми розуміємо важливість Слова Божого і коли ми віримо Богу в тому, що Бог сказав щодо свого Слова.
Ось де є мірило. Наше бажання осягнути Божу мудрість. Наша радість і щастя від того, що ми живемо Божою мудрістю. І те, що цю Божу мудрість ми передаємо іншим. Є відомі речі, які, на превеликий жаль, як ця ржавчина чи іржа, правильно, так, українською мовою, які спиняють навіть для віруючої людини, яка знає всі правильні речі, але спиняють потік живої води, отої чистої, доброї води. Я думаю, речі є зрозумілі, які ми самі можемо сказати іншим, не тільки я вам, але й ви мені, правда? Є така річ, як гріх. Гріх і радість у слові, вони несумісні. Не можна допускати гріх, чинити гріх, жити в грісі, загравати з гріхом і знаходити радість у Божому Слові. Я думаю, ви знаєте досить таку старе таке прислів'я, чи я не знаю, як думку просто так назву, що Біблія стримає тебе від гріха, або гріх стримає тебе від Біблії. Якщо в нас нема бажання, якщо ми не знаходимо в собі сили, немає бажання, то один з цих моментів, звичайно, це є просто перевірити і сказати, чи нема часу в моєму житті якоїсь речі, яку я роблю, яку я практикую, і ця річ є проти Божої волі. Інші подібні речі, знаєте, це просто лінь і недбальство. Лінь і недбальство. І хочу сказати, що Бог зі свого боку, Бог усе зробив, Бог усе робить для того, щоб ми жили і насолоджувались спільнотою з Ним. Якщо ви вірите, що найбільше щастя на землі – це дійсно жити, переживати Бога, Бог зі свого боку це зробив. І якраз в нас проблема тоді, коли ми не переживаємо і не маємо оцих глибоких відносин з Богом. Друзі, в нас проблема. І тоді, коли прийде важкий момент, і тоді, коли потрібно буде, щоб Бог був поряд, ви його не знайдете. Чому? Чому ми його не знаходимо в важкі моменти? Тому що ми його не шукаємо день за днем. Ми розійшлися, ми зійшли з Божої дороги, ми йдемо своїм шляхом, і тому ми самітні тоді, коли хотілося, щоб Бог був поряд. Безумовно, і інші моменти, знаєте, те, коли ми просто зневірюємося у Божому Слові. Є ще один момент, коли Бог перестає говорити до нас, чи ми перестаємо чути Боже Слово, це тоді, коли ми хочемо чути Божу волю заради інформації, а не заради того, щоб це Слово виконувати. Знаєте, це подібне до того, скажімо, в мене є певна якась ситуація, і я питаю, ну так, тато, ну і ви думаєте як, мамо, ви думаєте так, ну як, друзів, там, хто в мене є, я спитав, потім, ну слухай, ну щось то мені не підходить, то мені не підходить, то не підходить. Може мені підійде, що те, що Бог каже.
Я спитав Бога, ну і Бог сказав, слово своє сказав, мені воно не підходить. І ви знаєте, що стається? Ми перестаємо чути голос Божий. Я пригадую це з особистого, це вже з мого життя, з мого досвіду. Пам'ятаю той час, коли якось, знаєте, Бог говорив, я свій щоденник вів, я записував, і все. І потім прийшов якийсь час, що я читаю Біблію, читаю, читаю, знаєте, і все зупинилося. І ось Бог якось дає мені, читаю я Євангеліє від Івана, і там Бог говорить про те, що якщо ви дійсно хочете виконувати волю Божу, ви будете її знати. І тому з Богом не можна чинити так, як ми, може, чинимо з нашими рідними, близькими. Знаєте, ну, ти мені скажи, якщо це підійде, то тоді я буду це виконувати. І тому я просто бажаю, дійсно щиро бажаю, щоб ми працювали над тим, щоб наше серце, воно було чистим і відкритим для Божого Слова. Те, щоб наше серце дійсно було, як ці, знаєте, не іржаві труби, чи ті, які приймають Боже Слово і його передають далі. Ми повинні за цим слідкувати. Можна досить довгий час маскуватися, знаєте, можна досить довгий час, скажімо, ходити на зібрання, слухати проповіді, казати амінь, коли потрібно, якісь інші речі робити, а жити собі якимись іншими бажаннями, думками, але при тому чинити можна навіть і слова правильні говорити. На якийсь час цього вистачить. На якийсь час, знаєте, так можна дехто, ну, я колись про це, здається, говорив, та, що давай одружуватись, вже надоїло прикидатись, так? Ось, тобто є, знаєте, ці речі, і так само давайте нам, мені скоріше мої церковні особисті питання в церкві треба повирішувати, поки, ну, тому я буду прикидатися, що я тут дуже хороший віруючий, хороша віруюча, чи якісь інші речі. На превеликий жаль, це буває. Але насправді цінним є те, що дійсно є в нашому серці. Що ми плекаємо, який характер ми плекаємо в собі? Чи є наш характер, чи наші бажання, вони є святі бажання. Це надзвичайно важливо і, безумовно, тільки Слово Боже, воно дане нам для того, щоб проводити цю працю в нас. Розуміючи відповідальність за слова, які ми говоримо, нам ще більше потрібно ринути, поринати в Боже Слово. Щоб Божі слова, вони дійсно стали на наших устах, щоб Божі бажання, вони теж стали нашими бажаннями. Біблія говорить про те, що Слово Боже, воно очищає. Слово Боже має оцю очищаючу дію. Ти читаєш, перечитуєш, і щось воно робиться, навіть якщо це, знаєте, деколи більший об'єм. Я думаю, слухай, ну от чи варто за рік читати Біблію? Ну давай, ну все одно ж я всього ж не запам'ятовую. А я кажу, варто. Варто, тому що Боже Слово, воно свою працю робить.
Знаєте, перебування в Божому Слові, воно відкриє дійсно двері для відповіді на наші молитви. Ось коли читаєш Боже Слово, пізнаєш Божі обітниці, правда? Коли читаєш Боже Слово, тоді через Слово Бог відповідає на наші молитви. І тому ось молитва і читання Божого Слова, вони є взаємопов'язані, і Бог використовує своє Слово для того, щоб дійсно служити навіть нашим потребам і говорити до нас через своє Слово. Звичайно, Слово відкриває нам істину. Через Слово ми пізнаємо Небесного Отця, через Слово Боже ми пізнаємо мудрість. Ви знаєте, як важливо мати мудрість, і є ті люди, які, якийсь час я практикував, так зараз ні, але можете це робити. Один розділ книги приповістей в день. Один розділ книги приповістей, і я скажу, знаєте, є ті ситуації в моєму житті, коли я реально влипав в якісь неприємні ситуації просто тому, що я не знав Божого Слова. А я би просто забув його. У нас була ситуація, коли у нас є сусіди, і вони сваряться, там невеличка квартира, і багато людей приписані на цю квартиру, і, знаєте, вони діляться, і вони постійно, напевно, може, були в такій ситуації, вони ходять по квартирах, там, підпишіть, що ви там нас бачили, розумієте, да, бо вони судяться з ЖЕКами, потім з судами і те все, і якось так підійшов цей чоловік один їхній, і так, знаєте, наче якось так, і він слухає, от підпиши, то ти там, ну, щось, я щось зрозумів, ну, але думаю, ну, та що мені воно вартує, ти підписав цей документ. Виявляється, я в таку влип, перепрошую, глупу ситуацію. Потім я читаю книгу приповістей, а там написано, хапає пса за вуха той, хто влазить в чужу сварку. От тобі думаю. І тому, знаєте, оце знання Божої істини, воно реально звільняє нас від багатьох проблем. Коли Біблія каже дуже чітко і ясно, не впрягайся в одне ярмо з невіруючим, з невірним. Одружуйся з людиною віруючою. Якщо ти хочеш, щоб ця людина пізнала Бога, нехай це буде до часу одруження. І на превеликий жаль, є ті, які хочуть випробувати, правий Бог чи не правий. І знаєте, інші речі, які Біблія дуже чітко і ясно говорить. Біблія каже, втікай від гріха, втікай від блуду. А блуд – це відносини між тими, які не оголошені, які не прийняті як чоловік і дружина. Не торкайся її, не цілуйся з ним, уникай цих речей. І знаєте, хочеться загравати трошки, а потім одружуються, і потім важко довіряти, і потім підозри, і потім сварки, і потім інші речі. Чому? Тому що є ці речі, де порушується Божа воля. Є ці речі, де порушуються Божі стандарти, і тоді ми програємо на отих, знаєте, де порушили Божу волю.
І хочеться, знаєте, повторити деякі дуже зрозумілі такі речі. Сказано так: мало бути з Богом означає мало значити для Бога. Мало бути з Богом означає мати малий вплив на оточуючих. Мало бути з Богом – це означає бути мало зміненим самим Богом. Якщо ми хочемо в житті зробити щось таке, щоб воно дійсно мало свій результат, потрібно триматись Господа. В цю неділю я був одного нашого члена церкви, хто знає, Гончаренка, дядю Володю. Він сказав деякі речі, і, знаєте, його історія, коли батьки в молодості говорили і навчали його, він пішов, він будував своє життя так, як він хотів. І ось зараз йому 75 чи 77, 77 рік. Здоров'я вже не те. Знаєте, людина, яка в житті реально мала багато, він говорить про це. У нього був особистий водій. Ви знаєте, да, він сидить отут в нас. В нього, знаєте, в нього був свій водій, він був великим начальником. Але знаєте, про що він зараз шкодує? Він шкодує, що дуже багато років він не слухав Бога. Він шкодує про те, тому що коли зараз життя біжить, і хай Бог дасть йому ще роки і роки життя, але один Бог знає, скільки він дає, тому що він хворий, він шкодує про ці речі. Я можу вам інших привести, тут є по іменах, і, напевно, без їхнього дозволу це не гарно робити, але вони кажуть, чому я не слухав тоді, коли говорив до мене Бог? Чому я не слухав тоді, коли говорила до мене моя мама? Чому я не слухав тоді, коли до мене звучало Слово Боже? І тому хай Господь дійсно допоможе нам, що якщо ми хочемо бути людиною, яка говорить правильно, людиною, яка не буде засудженою за свої слова, давайте ми дійсно оці перші речі поставимо першими. Перша річ в нашому житті, чи це не річ, така основний момент нашого життя, це і наші відносини з Богом. Це пробування в слові і пробування в молитві. Я хочу вам сказати, напевно, це мій досвід і досвід ваш. Якщо перша річ в певному дні не є першою, тобто, якщо я розумію, що найважливіше для мене це почитати Біблію і помолитись, але я цього не зробив, в цей день швидше за все я цього так і не зроблю. Чомусь так є, правда? І давайте тому скажемо слова, які я недавно чув від одного пресвітера. Він сказав наступне. Перша година кожного дня належить Богові. Перша година кожного дня належить Господу. Давайте ми будемо з такими моментами жити, щоб, як кажуть, важливе, щоб, чи як це, важливе, щоб, важливе?
Головне, щоб головне було головним. Дякую. Ось, тому хай Господь дійсно допоможе нам і, напевно, будемо молитися, так, зараз. Коли будемо молитися, давайте просто прийдемо до Господа, і якщо в вашій Біблії десь вони не є вашою щоденною книгою, якщо ви десь черпаєте мудрість, я не знаю, де ще можна черпати мудрість, але хай Господь дійсно благословить нас черпати слово в Божому Слові, для того, щоб говорити слова, як слова Божі. Амінь. Помолимось. Отець наш Небесний, ми дякуємо Тобі за благословіння Твоє. Ми дякуємо за те, що сьогодні Ти нагадуєш, що наші слова, вони є важливі. Слова є різні. І хто з нас не згрішив у слові? Ми це визнаємо перед Тобою. Отче наш, ми приходимо до Тебе і просимо про те, щоб, як Слово Твоє каже, коли ми говоримо, це стосується, безумовно, проповідників, але це стосується і кожного з нас тут. Що найправильніше, найкраще будемо, коли Слово Твоє будемо говорити наші слова, як слова Твої, від Твоїх слів. Тому, Отче, благослови мене і кожного з нас тут присутнім. Відчувати гостру потребу в тому, щоб пізнавати Тебе і волю Твою. Дійсно відчувати гостру потребу в мудрості Твоїй. Шукати лиця Твого. Пробувати в спілкуванні з Тобою. Для того, щоб ми могли і себе, і свої душі, душі ближні, Господь, і тих, хто є навіть дальні від нас, говорити Словом Твоїм, яке має непереходячу цінність, яке має вічну цінність і Твою божественну силу. Благослови нас в цьому, ми просимо це в ім'я Ісуса Христа. Амінь.